У Бродах розпочали навчання за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Проводять заняття представники навчального центру імені Василя Вишиваного. Навчальна програма заснована на бойовому досвіді країн НАТО та ознайомлює слухачів з протоколами, які зараз застосовують Збройні сили України у зонах бойових дій. Сьогодні представники Бродівської, Заболотівської та Підкамінської громад пройшли заняття з домедичної допомоги та основ застосування Б П Л А. Догоспітальна допомога може стати ключовою для виживання людини, саме тому мати базові навички з її надання має кожен. Головні завдання – допомогти до прибуття медиків, надати невідкладну допомогу, запобігти додатковим травмам та дати змогу підрозділу успішно виконати бойове завдання.
Ми заводимо максимально високо на кінцівку. Завели максимально високо. Далі різким рухом. Оцей перший виток, він є самий важливий. Його треба затягнути настільки, щоб нам пальці не пролазили. Далі ми вже докручуємо воротком. Далі ми вже докручуємо воротком. В зоні під вогнем ми не дивимося, наскільки ми крутимо, настільки, скільки нам крутиться цей вороток, наскільки ми можемо його закрутити. Максимально сильно. І заводимо за фіксатор. Завели за фіксатор вороток. Після цього стрічку велкро, липучу стрічку також заводимо за цей фіксатор. Завели за цей фіксатор і після цього заклеїмо стрічку тайм. Все. Вона служить для того, щоб засати час і, трима, і для того, щоб зафіксувати оцю саму стрічечку.
Розглянули склад індивідуальної аптечки, яку використовують під час бою, ознайомились із видами дронів, скидів та засобами протидії. Військовослужбовці доступно та цікаво виклали інформацію та поділилися особистим досвідом її застосування в умовах бойових дій.
Категорія всі, що з крилами, типу крило. Далі, принцип роботи їхній. Всі бачили машинки на радіокерування, правильно? Правильно. Той самий принцип роботи. Уявіть собі відрізок від А до Б, е, пряму. Частина там працює на одних частотах, частина працює на інших частотах, частина на других. Тобто там на певних частотах навіть рації працюють, якими користуються, на інших частотах працюють ці дрони. Тобто такий загальний принцип е, керування.
Навчання триватиме на подальших етапах програми, передбачено випробування здобутих знань на полігоні.